Всім привіт! На цьому тижні, а саме 6 листопада, святкувала своє 36-ліття американська акторка та володарка цьогорічної премії «Оскар» Емма Стоун. Згадаємо сьогодні найкращі фільми за участі іменинниці. Емма мріяла про акторство ще з дитинства. Спочатку її захоплювали комедії, проте потім вона побачила себе на сцені музичного театру. Велику свою роль у кіно Стоун отримала у 2010 році. Тоді акторка зіграла у фільмі «Легковажна я» і отримала перемогу в премії «Бафта» в номінації «Починаюча зірка» та «Золотий глобус» у номінації «Найкраща жіноча роль». Зірка ніколи не боялась експериментувати та грає ролі у фільмах різних жанрів – від комедій до драм та науково-фантастичних стрічок. Емма є володаркою двох премій «Оскар», двох премій «Бафта», трьох премій гільдії кіноакторів та двох «Золотих глобусів». У 2017 році журнал Forbes назвав Стоун найвисокооплачуванішою акторкою. Розглянемо найкращі та найвідоміші роботи Еммі Стоун. Почнемо з першого фільму. Це «Нова людина-паук», фільм 2012 року. Вона в ньому зіграла роль Гвен Стейсі, подружки Спайдермена. «Ла Ла Ленд». Емма була в ролі Мії, яка працює офіціанткою і марить про кар'єру голлівудської актриси. «Супер перці» – молодіжний фільм про випускників старшокласників. «Фаворитка». Події фільму відбуваються в 18 столітті. Ебігейл вдається отримати шанс повернутися до життя аристократки, якою за походженням вона і є. «Алоха» – комедійно-драматична стрічка, в якій Емма зіграла роль військової, що мешкає на Гаваях. «Зомбіленд» – комедійна картина жахів 2009 року, розповідає про постапокаліптичний світ, в якому невідомо звідки взявся небезпечний вірус. «Бідолашні створіння» – фільм 2023 року. У центрі сюжету Белла Бекстер, яку зіграла Стоун та отримала в 2024 році «Оскар» в номінації «Найкраща жіноча роль» та «Золотий глобус» в номінації «Найкраща жіноча роль у фільмі «Комедія та мюзикл». Це молода жінка у вікторіанському Лондоні, яка повертається до життя завдяки трансплантації мозку та вирушає в одисію самопізнання. А які ви фільми знаєте та переглядаєте з Еммою Стоун?